Всім привіт! Вас вітає славетна дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр». Цей час дуже змінив наше життя. Дехто був вимушений взяти до рук зброю, інші долучились до волонтерських сил, дехто щодня своєю роботою, сплачуючи податки на своєму місці і допомагаючи одне одному, роблять нас сильнішими. Та не можна скасовувати важливість серед усього культурного фронту, бо то є підґрунтя нашої свідомості. Тому я сьогодні, вітаючи вас із Днем Знань, захоплююсь вашою сміливістю, що ви обрали шлях навчання. Я захоплююсь і натхнений вами, тому що ви вирішили присвятити себе служінню мистецтву. Вам пощастило бути в кращому з навчальних закладів, то як листівка з Хогвартсу. Весь цей час поряд з вами будуть гарні товариші, поряд з вами будуть надкрутезні з педагогів, аби ви сіяли зерно прекрасного, плекали наші цінності, творили круте українське мистецтво. І я хочу побажати перемог вам в цих викликах, перемоги нам усім на всіх фронтах. І слава Україні! Нехай живе українська культура!